Всім привіт! Сьогодні маємо 11 березня. Вношу останній день каси, останній вже площі. Ще осталося в селі, там забув просто 10 сотиків. Так, оприскувач, трактор в болоті. Починається легенький дощ. Чого я так пізно вношу? Тому що хотів 32-гу касу, чекав, мали вони привезти, не привезли, і так мусив 28-й брати. І вношу вже, ну, 28-м касом, добиваю до кінця. І тому пару днів, десь тиждень часу дощі йшли, така погода була. Приморозків не було. Сьогодні передають на дощ, завтра ніби приморозок зранку і мокрий сніг. Ну, думаю, вже все. Осталося, ну, сьогодні 7 гектарів, осталося тих останніх. І все, закриваємо внесення добрив на цей рік. 150 літрів на гектар вношу касу 28-го на даних полях. Тут трошки більше, бо остається мені кас, то хоч тут, я не знаю, може літрів 170 буде на останньому гектарові. Ну, тут ділянка 50 сотиків і там ще далі за селом, за лісом є. Тут так, попередник соя теж. У мене всюди попередник соя. Тільки тут дисковка. Може, я казав, сіяна пшениця 1 листопада. Там поле є з гектар з копійками сіяне прямим посівом, але дуже велика маса була сої і мені щось не подобалося, я не знаю. Тут я задискував і, ну, досить непогано виглядає пшеничка. Я навіть не сподівався від 1 листопада. Я приходив в листопаді, тут не було що дивитися. Я думав, що знову буде соя цього року. Це щось, ну, буде видно. Але досить гарно виглядає поперечка. Непогано. Ясне діло, пшеничка не покущилася. Але вже вона починає вегетацію. От, маємо. Норма висіва 250 кг, ну, приблизно 100 насінин на метр. Міжряддя в мене 20. От маємо такі корінчики. Ну, ясне діло, що кущення нема ніякого, але Де воно малося взяти. Добре, що вона хоч так зійшла і зиму вона витримала. Все, і тут вже буде пшениця. Будемо надіялися, хоча б шістерку дасть. Ну, а там буде видно, все від погоди залежить. Як те, що в нашій силі, ми зробили наразі. Так, тут сусід в мене знову те саме поле, що я там показував, чи не знаю, чи я виклав те відео, чи викладу, чи не викладу, не буде видно. Знову той самий сусід в мене. Ну, теж вони, ми в один той самий день молотили сою, тільки вони, я один все роблю, сію і молочу, а в них соя поле змолотилося, другі люди заходять, зразу там город чи дискують і сіють. Досить непогана пшеничка, вони теж досить густенько сіють, ну, але вона пару днів скорше сіяна. Ну, тут перекриття є, тут вода досить непогана, гарно виглядає. Трошки є риженька, але то таке вона. Але те, що я хотів сказати, от в них переважно одна культура, дві культури був ріпак і пшениця. Я не ганю, вони доглядають, не досить вносять селітри, добрив комплексні і гербіцидами обробляють вони, ну, технологія, можна сказати, по максималці йдуть вони. Але, на мою думку, от те, що в них от взяти межа тут, вже буряну скільки. І так в них, я замітив, по всіх полях, вони от, тут, може тут далі, ну, декуди менше, декуди більше, але те, що хочу сказати, буряни цієї зміни не було. Взяти в мене, тут я не бачу. Теж дисковка була. Вони тут теж дискували це поле. Але нема. Бурянів немає. Там, ну, десь не десь, може, щось є, але ну, факт тим, що треба робити сівозміну. Ріпак, пшениця, воно ніби непогано, але вони останні ще 3 роки почали трошки сою сіяти.
І гречки щось там трошки більше посіли там того року. А так, основні культури. Сівозміни нема. Ну, за рахунок добрив вони витягують. Досить непоганий врожай і, ну, насіння якісне. А ми, можна сказати, по мінімалці працюємо. Отакий стан пшенички. Як для мене гарний. Міжряддя 20, воно ніби виглядає так рідкувато, але вона на своє зробить. Вона як має вродитися, то вродиться. Так, те, що хотів показати. Ну, я вам кажу, я приходив в листопаді, середину листопада, тут була пшениця, де по слідах, де сівалка йшла, чи по слідах трактора. Тут чуть-чуть так проглядалися рядочки, легенькі такі рядочки. А де сліда не було, то взагалі не було пшениці. Пшениця за зиму виросла. Ну, зима м'яка цього року була у нас, Тернопільщина. Ну, та й такі справи. Добре. Всім щасти, мирного неба.